Вітрами, млинами, плинами в безодню мов, яскравими крилами, здається, любов. Зітхає похмуро закоханий лицар змій, там по хвилях Амура блудить гура незайманих мрій. Там по хвилях Амура блудить гура незайманих мрій. Демони, демони дівами дивно манили, марами сивими хмарами дико крутили, так обертались одні безрадісні у лоні печальних подій.
Сьогодні у нас відбулася така е, чудова зустріч. Це ярмарка благодійна, яку влаштовує е, благодійний фонд «Палітра». Це чернігівський фонд, який допомагає дітям е, з дитбудинків, інтернатів, сім'ям, які, е, наприклад, мами-одиначки або тато один, тобто люди, які, яким потрібна допомога. І от в цих цілях ми сьогодні організували ярмарку до Дня закоханих. І також ця ярмарка буде проводитись чотирнадцятого лютого для тих, хто не встигнув сьогодні придбати для коханих подарунок. Усі кошти, які сьогодні були зібрані на ярмарці та будуть зібрані чотирнадцятого числа, будуть передані до фонду і потім будуть розподілятися між дитбудинками, сім'ями, які це потребують, і, звісно, для подальших Різних задач, які ми перед собою ставимо, тобто це і допомагати людям, які залишилися без даху над головою, тобто безхатченкам. І ми плануємо, ну, дуже багато різних проєктів. Також просимо допомоги, спонсорства якогось, можливо, також допомоги, будемо раді всім. І запрошуємо вас також відвідати свято Масляна, яке також будемо влаштовувати по всім, за всіма традиціями. І свято для дітей – це буде закликання весни. І ми організовуємо різні такі от заходи. Також допомогу фонду надати можна або через нас, або через рахунки. От сьогодні майстри представили нам свої роботи і люб'язно погодилися надати кошти, виручені на ярмарці, в розпорядження фонду, за що ми їм дуже вдячні.
Угу.
Ну, з роботами можна ознайомитись.
Я хочу представить свои работы. Это кукла-мотанка. Я хочу рассказать вам про каждую куколку. Вот эта куколка, кукушка-травница. Она очень очаровательна тем, что, во-первых, она очень веселая на вид, а во-вторых, понюхайте, как пахнет. Вот, а, тут чабрец и мята. Это как арома кукла. Она ароматизирована и успокаивает нервы. Очень хорошая такая детская игрушка. Вообще кукол э, мотанок очень-очень много, и про каждую можно рассказывать очень много. Еще хочу вам показать куколку на счастье. Вот. У нее очень длинная коса. Вот. И она своими ножками идет на пути к счастью. Вот здесь у нее такие ножки <laughs> крупным планом. Вообще кукла без ног. Она идет на пути к счастью. И чем э, длиннее коса у нее, тем больше счастья у куколки. Вот. А э, на День Святого Валентина хорошим оберегом будет кукла неразлучная. Вот. Для тех, кто хочет, э, любит друг друга и хочет быть вместе, это кукла-неразлучники. Вот. Э, на одной руке сделано э, две куколки, у них сплошная ручка. И считается, что они будут всегда вместе, никогда не расстанутся. Вот такой вот хороший оберег, подарок. Это старославянский оберег. А в старину такие куколки вешали на извозку, вот, э, лошади. И тогда считалось, что вот все, весь негатив они сюда. Э, сегодня у нас благотворительная акция, и а, деньги от продажи мы жертвуем в фонд «Палитра». А, я вообще работаю в Палаце детей та юнацтва, и мы вот это все, что здесь представлено, учим деток делать, причем занятия у нас бесплатные, так что приглашаем еще деток от шести до шестнадцати лет. Кружок называется «Народна та сучасна лялька». Вот такие гарненькие ободочки детки у нас сейчас делают, у нас сейчас тема.
Куди звертатися, за якими координатами?
ноль девяносто три девятьсот пятьдесят один семьдесят девять девяносто девять. Занятия у нас проходят в четверг на пять часов и э, в субботу на десять сорок пять. Очень рада, жду деток, пускай предварительно батьки звонят и скажу, что приносить. В творчестве, как бы говорит, брак, брака не бывает, и сумеют все, но важно себе разбудить это творчество.